Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 2 листопада 2022 рік. Знаходимось ми в місті Герої Хмільник. І сьогодні ми тут консервуємо полив, що, собственно, ми вже зробили систему зрошення, продули. І зараз обробляємо рослини і газон на осінь. На осінь і на зиму. В принципі, отак проходить обробка. Використовуємо препарат Хорус із розрахунку 3 грама на 8 літрів води, це по хвої. По листопадним деревам і чагарникам карбамід 500 грам на 10 літрів води. От. А по газону будемо використовувати Сідгард та Тебузан Ультра. Ну, газон тут в такому собі стані, вони самі слідкують, ми в них там 2-3 рази за рік буваємо. Коли критичні моменти, то нас викликають. Ну і консервація, і запуск. Хвоя якби не чищена, тут оптимізація йде, чистимо її, чистять її один раз весною. Ну а обробку провести потрібно, тому що взагалі може бути печалька. Ну, до речі, от навіть туї то в гарному стані. В минулому році, позаминулому, ми перший раз у них були, робили, ну, на цій ділянці робили трохи, коригували систему зрошення, тому що вона, ну, вже майже не працювала. І на даний момент вона працює тако собі, але якось працює. Ну, треба реконструкцію вже проводити, так як після озеленення вже десь 8 років пройшло. Пройшло 8 років і зроблена вона, ну, чесно кажучи, криво. Стоїть класний комп'ютер, дуже класний. Отакий от комп'ютер Rainbird, який може тягнути 22 зони, здається. По факту 8 зон спарені, тобто 4. От така от історія. Отак от якось робили колись люди. Заробляли гроші, скажімо так. Що сьогодні знайшли? Знайшли, що сифонять гідранти, водорозетки, не тримають тиск, постійно зливають воду під рослини, під газон, звідки. От бачите, такі от моменти є.
Мох, да? От, тобто не факт, що клапана тримають. Ну, така, в общем-то, історія. Про що саме відео? Відео про те, що якраз самий сезон, зараз вже йде пониження температури по центральній Україні до там плюс 5, нульова позначка по ночі. І тобто, ну, самий час обробляти рослини і газон на зиму. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і мирного неба над головою.